Доброго ранку, діти! Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – склад, поділ слова на склади та перенос слів. Чи пам'ятаєте ви, що таке склад або склади? Давайте пригадаємо. Склад – це частина слова. Склад може мати тільки один голосний звук або голосний та приголосні звуки. Один із звуків складу обов'язково має бути голосний. Наприклад, олівець, школа, весна, дім. Давайте пригадаємо, що в українській мові є 6 голосних звуків: А, О, У, І, Е, И. Звук А може позначатися літерою А або Я. Звук У позначається літерою У або Ю. Звук І позначається буквою І або Ї. І звук Е позначається літерами Е та Є. Слова бувають односкладові, тобто там, де є один голосний. Мир, кіт, торт. Двоскладові: літо, книга, відро. Трискладові: дерево, будинок. Або багатоскладові, коли 4 та більше складів. Па, ра, соль, ка. Що таке наголошений склад? Це один із складів слова, який вимовляється з більшою силою голосу. Давайте прочитаємо слова, ніби погукаємо. Рука, береза, зима, літо. Один із складів вимовляється з більшою силою голосу. Він називається наголошеним. Як же ж переносяться слова? Перше правило. Для переносу слів завжди потрібен поділ на склади. Мо-ре, гриб, масло, кіт. Правило друге. Чи переносяться слова з одним складом? Слова з одним складом не переносяться. Дім, град, друг. Ніс, мед, сон.
Третє правило. Склад з однієї букви не залишається в рядку і не переноситься. Не можна робити так. Апельсин, акація. Треба робити ось так. Апельсин, акація. Тобто одну буквочку ми не відриваємо. Хоч це і склад, але переносити його не можна. А як же бути із словами з буквосполученням дж, дз? Не розриваються, запам'ятайте, діти, буквосполучення дж та дз, тому що вони позначають один звук. Ку, куру, дза, джо, ла, дзи, га, дже, ре, ло. А що ж робити з буквами м'яким знаком та йот? П'яте правило. При переносі букви м'який знак та йот не відриваються від попередньої букви. Киць, ка, буль, баш, ка, чай, ка, кольори. Як переносити слова з апострофом? Шосте правило. Апостроф при переносі слів не відокремлюється від попередньої літери. М'я, та, здоров'я. Тепер відкрийте свій на сторіночці 35. Прочитаємо правило. Склад – це частина слова. Склад може мати тільки голосний звук або голосний та приголосний, або приголосні звуки. Перше завдання. Поділи слова на склади для переносу. Ананас, олівець. Хлопчик каже: я знаю, що одну букву складу не залишають і на наступний рядок не переносять. А дівчинка дає вам пораду запам'ятати: слово озеро ділимо на склади так: о, з, ро. Для переносу ділимо так: озеро. Завдання друге. Розгляньте малюнки. Запишіть на слова, назви намальованих предметів, які можна поділити на склади для переносу. Тюльпани, ожина, Слово оса ми не ділимо для переносу, тому що буквочка О не залишається одна. Третє завдання. Випиши з тексту виділені слова, поділивши їх на склади для переносу. Смі, єть, ся, сльо, зи, ки, ва, ють. Запишіть, будь ласка, ці слова. І четверте завдання. Спишіть перше речення тексту з попередньої сторінки. Підкресліть ім'я дівчинки. Приїхала Оксанка в гості до бабусі в село. Слово Оксанка підкреслюємо. Воно пишеться з великої літери, тому що це власна назва. Давайте підсумуємо. Що ви навчилися робити на уроці? Ділити слова на склади. Навіщо потрібно ділити слова на склади? Щоб правильно переносити їх з рядка в рядок. Поділи слова для переносу. Річ, ка, пі, джак, джміль, гу, дзик, джин, си, ляль, ка, пе, ньок, акула, слон, озеро. Молодці! Дякую вам за урок.